Я для себе це розуміла як кожна людина має всередині світле і темне. І тими, хто ми є, робить нас наш вибір, бо ми маємо однаковий набір якостей. От, і коли ти визнаєш цю темну сторону, вона не намагається вирватися, проявити себе і довести, що вона існує. Вона існує. Просто ми обираємо, випускати її чи ні. Ну, і це, напевне, про цей час. І інколи вірші надходять пізніше, ніж робота, а інколи навпаки. Зараз я спробую, я трошки неправильно роздрукувала, але... Угу. Нескінченний день. 24 лютого нескінченний день довжиною в. Ніхто не знає точки призначення. Серце спливає кров'ю, очі замилюють бачення, вуха блокують звук вибухів, пострілів, мук, закатованих, страчених тіл. А душа прагне волі, і пір'я підрізаних крил розправляє назустріч зимовим вітрам. Переможемо, можемо, зможемо. 24 лютого нескінченний день довжиною в. Раптом згадуєш ранком свої давні сни і усвідомлюєш ясно, наскільки були пророчі, і молишся Богу Святому у світло небес проти ночі про інші, інакші, веселку і свято весни, про день перемоги і миру, кінчину війни. Розблокувати серце, вийти в світло із пітьми, набрати світлячків з небес, впустити у дитячі сни, щоб відпочили ясні очі, молитва проти ночі.